Час.
Геннадію, що ви скажете про втрату Курської, курських територій? На що це вплине?
Був е, така позиція, яку я не поділяв, що це буде аргумент в переговорах, що це якийсь козирний туз. Насправді, якщо б ми, як росіяни, забрали у них атомну станцію, це був би козирний туз. Село, точніше, місто Суджа на вісім тисяч. Я думаю, навіть якщо б ми стерли Курськ там в попел, Путін би навіть не почесався. На жаль, в Росії ніколи не цінували людей. Скільки поранених звідти вийшло, ми знаємо не з чужих слів, бо останні три місяці з січня от ми працюємо там з двома одним із найкращих бригад. І, на жаль, буквально кілька днів просто припинили проходити поранені, тому що просто перекрили логістику. Тобто те, що ми там сточили найкращі сили, а для чого?
А що ви маєте на увазі сточили?
Саме тих сил бракувало от там, під Покровськом, під Курахово, де ми починали десять років тому наш бойовий шлях, під Новосілкою, яку ми такі, такою ціною вигризали, там з Роботіна поклали стільки людей. І те, що там зараз просто пекло, там просто літають ворожі дрони, як мухи. Просто люди лишаються в окопах, бо не можна повернутися і зробити ротацію. Я, чесно кажучи, можливо, тому що я з того боку, я одинадцятий рік бачу темний бік війни. Бригади втратили особовий склад і багато в чому боєздатність.
Ну, ця інформація не відповідає дійсності, я вам хочу сказати.
Ну що, ну. Ну, розкажи тим, хто працює з цими бригадами в Юнакіївці. Тобто ми стоїмо, ми підрозділ Сил оборони, який стоїть і працює з цими бригадами.